Сьогодні розглянемо ми з вами два карнизи на акумуляторах, для яких не потрібно живлення 220. Вони працюють, кожний окремо працює від своїх блоків живлення, тобто акумуляторних блоків. І ці мотори від двох компаній: Somfy компанія мотор і Baccuma. Тобто давайте розглянемо на цих двох карнизах, зрівняємо їх по шуму і зрівняємо там по комплектації, по типам керування, і що вони можуть, що вони не можуть, от, та які в них плюси та мінуси. І так, Франція — це компанія французька, тобто власник бренду Франція. А Baccuma — це компанія, власник бренду Україна. Виготовляються ці всі мотори, якщо це не секрет, ніхто нічого не скриває. Всі ці мотори зроблені в Китаї. От. Але те, що вони робляться в Китаї, iPhone так само робиться в Китаї, це не є проблема для якості її. От. І він під торговою маркою, під брендом, ну, саме такої якості, яку його замовляють та перевіряють за цим. Те саме і по Baccuma. І так, значить, Baccuma у нас це Україна, це ми представники, ми компанія Baccuma, і зробимо огляд і на цей мотор, і на Somfy. Ви в нашій компанії можете купити два цих бренди. Ми вже давним-давно продаємо електрокарнизи, ми одні з самих перших людей, хто ввозив ці карнизи в Україну, і ми доопрацювали певні моделі карнизів та зробили свій карниз з нашими функціоналами, які ми пропонуємо на ринку України та не тільки на ринку України під торговою маркою Baccuma. І так, з чого складається кожен мотор і які модулі з ним продаються. І так, Somfy. У нас є голова, повністю двигун, є окремо акумуляторний блок, який так само можна замінити на випадок його зносу, тому що це акумулятори, вони всі зношуються, тому це треба розуміти. Він окремо продається, не тільки з двигуном продається, а також з ним продається зарядний пристрій, продається <clears throat> оригінальний від компанії Somfy. От, так само з ним можна купувати пульти, програмуючий пульт на 6 каналів, або такого самого вигляду пульт буде на 16 каналів. І є одноканальний пульт C2 RTS PUR 2, це Одноканальний та п'ятиканальний. В нашому, ну, у мене зараз в руках саме п'ятиканальний. Карниз компанії Baccuma, є двигун окремо і є на такому кронштейні ставиться акумуляторний блок. Давайте я його відключу. Є такий блок, який знімається, встановлюється. Його так само можна зняти, окремо дозарядити. У Somfy, до речі, досить довгий шнур, можна довгим шнуром туди залазити, його підключати, але ну, досить легше буде все ж таки його відключити. От, так само, як і в цьому випадку, провід досить довгий, і ми можемо його зняти та підзарядити. Його можна встановлювати в тому місці, де комфортно його буде знімати. І вони всі ставляться за шторами, тобто їх не видно. У кожного мотора є концевий крючок, тут ставиться з кінця, і вони вже повністю закриваються шторами. В нашому зараз, я зняв два профілі для того, щоб показати повний виріб, як він виглядає. Наприклад, він ось так виглядає у нас, він вниз дивиться. Baccuma карниз у нас іде з відкриттям сцена, тобто це вже по як клієнт захоче, тобто це вже вимоги, по вимозі клієнту робиться відкриття чи в одну, чи в дві сторони. В цьому випадку у нас відкриття Т1, це відкриття в одну сторону до двигуна. І так, профіля. Профіля використовується в цих і в тому, і в тому бренді один і той самий профіль. В стандарті Somfy використовуються бігунки. Тут у нас бігунків немає, у нас на стенді не на кожному є бігунки, вони нам не потрібні кругом. Йдуть такі пластикові бігунки. Саме це посилена модель, вони для більш таких важких штор. От, є глайдери, глайдери можуть відрізнятися один від одного, тому що є на кожну задачу йдуть різні глайдери. Тому і в Somfy, і в Baccuma використовуються глайдери трьох типів: з поворотом, полукругами та на прямі вироби. Тобто на кожен виріб йде свій глайдер. Це вже доопрацьовано нами, тому що, ну, щоб не було шуму, щоб не було стуку і інших моментів. Так само в них йдуть кріпеж, повністю невидимий кріпеж, який кронштейн, який встановлюється з тильної сторони профіля і защолкується, його зовсім не видно. Вони зроблені з 304 сталі, з нержавійки, вони досить важкі, ну, тобто досить жорсткі, щоб не розшатувалося і висіло досить, досить надійно. І коли вішаються великі штори, то воно ну, тримає його як треба. Вони ставляться приблизно 50-65 см один від одного, ложаться в комплектах. Та й це. І так, по комплектації, по профілю вони повністю однакові, тільки в них відрізняється голова-редуктор. Тобто в кожному двигуні, по котрий у нас стоїть, для кожного є своє посадочне місце, і вони цим відрізняються. От, ми не можемо зняти мотор Somfy і поставити Baccuma або якийсь там інший, або, наприклад, але наша компанія вважає, що то не якість. І так, ці двигуни керуються пультами. У Baccuma є свої три моделі пультів. Є білий, чорний одної моделі, і є в такому, він не зовсім чорний, він графітовий, алюмінієвий корпус, сенсорний пульт. І це саме той, що у мене в руках, він шестиканальний пульт. Тобто є пульти одноканальні, двохканальні, шестиканальні. Для чого канал? Це на один канал йде підключення одного двигуна, це один канал. Наприклад, якщо у нас буде 4 в одній кімнаті 4 пульти, то в такому випадку ми повинні використовувати шестиканальний, тому що ми будемо керувати певну кількість карнизів. І так, давайте подивимося на їхню роботу, запустимо їх. Вони, в принципі, там плюс-мінус однаково працюють.